Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Що, що він ще сказав під час інтерв'ю? Що Влад сказав під час інтерв'ю? Влад брав інтерв'ю в Олексія Штанчука.
Номінальні господарі поля Ф К «Сокіл», номер двадцять два Ігор Безпалюк, двадцять шостий Микола Генцар, номер
Микита Сакун. Зараз момент, до речі, у Альфи і забиває команда. Перший гол. Другий командний гол у Альфи. Зараз Коваль відбирає м'яч у Сиборакші. Коваль, ще один момент на місці Сакун. Могли навіть забивати більше, ніж один гол. Але тим часом забиває Сокіл. Ігор Безпалюк після розіграшу стандарту пробиває з передачі. Далі діяти до кінця першого тайму команді у сірих кольорах, аби уникнути десятиметрового удару власні ворота. А тим часом Гордійчук. Коваль з воріт вийшов Сакун. Коваль перевіряє удар і м'яч в воротах! три один. Ось це так гол від Коваля. Коваль. Удар по воротах. Хороша спроба. Ще один удар з лівої. І просто ідеальний парашутик виконав з власної половини поля Коваль. А у нас тим часом чотири один стає рахунок.
Відразу слідом за Євробіс та Вінсетом колективи Френдс Тім та Фенікс. А тим часом Сокіл зумів один гол відіграти. Радислав Сиворакша відзначається на Олександр Нечай започатковує атаку Сокола. Безпалюк, рикошет від Гордійчука і чотири три. Сокіл скорочує відставання до мінімуму. Садовий не зумів точно скинути на Гордійчука. Момент у Беширова. І Баширов реалізовує свій шанс. Олександр Баширов. Дві з половиною хвилини ще залишається на камбек. Гордійчук! Момент добивання Сиворакша! І в стійку влучає Гордійчук. Наприкінці зустрічі помітно, що трішки свіжішими виглядають футболісти Сокола. І ось, власне, забиває Гордійчук. Той рефері, який постраждав, призначить пенальті у ворота Альфи або що, не знаю. Звісно, все це жарти. А тут момент і забиває Коваль. Нечай не очікував. п'ятнадцять секунд до фінального свистка приносить перемогу Альфі. Альфа в дебютному матчі здобуває три очки.
І матч завершено з рахунком шість чотири перемагає Альфа. Е, Представтесь, будь ласка.
Ярослав Коваль, капітан команди «Альфа».
Ярослав Коваль, е, по-перше, вітаю з перемогою вас. Е, Дебютний матч, дебютна перемога. Е, Що може сказ- скажете по грі?
Е, я в захваті, чесно сказати. Сьогодні, я думаю, хто дивився гру, всі отримали максимальне задоволення, боролися на кожній частинці поля, всі віддавалися. Перша гра, емоції, супер. Дякую своїй команді за таку самовіддачу, да, дякую команді «Сокол» за таку конкуренцію. Е, в принципі, бажаю їм всього найкращого, але нам більше бажаю.
Е, Такий валідольний матч, е, напевно, е, найцікавіший поки що на сьогоднішній ігровий день. Е, Кінцівка така шість чотири. Е, Що вам допомогло перемогти сьогодні? Е, Можливо, там
Допомогло те, що ми догравали зі своїми гравцями. Так, були помилки, були якісь відскоки і в нас, і в них, але в цілому секрет сьогоднішньої гри було в тому, що була злагодженість гри, була максимальна самовіддача, ну і реалізація, звісно, також своє дала, дала, дала свої знаки. Тому в цілому дуже якісна гра вийшла.
Е, Супер, так як перша гра, можливо, є якісь у вас плани на сезон, або, можливо, задачі, чи...
Ну, настільки ми, ну, ми максимально плануємо, звісно, але ми не знаємо всіх команд. Ми новенька команда тут. У нас ще буде декілька гравців непоганого класу. Тому я думаю, що ми ще своє покажемо і будемо цілитися на топ три, а як же?
Супер.
Чого грати тоді? На тільки
Е, Супер, бажаю вам успіху, удачі і з перемогою ще раз. Е, Вітаю, у нас е, капітан команди е, «Сокіл». Трішки не вистачило. Що скажете?
Ну, дуже така цікава гра була для нас. Е, дуже, в принципі, сильний суперник е, сьогодні. Бажаємо всього найкращого по чемпіонату. Нам треба просто ще трошки там більше підготовки. Я думаю, що ми ще візьмемо свої очки в цьому чемпіонаті. Але, в принципі, так по грі ми там старалися, трошки там вже, напевно, віддали десь в першому таймі. Грали не в свій футбол. А вже там в другому почали показувати трошки гру, яку вміємо.
Е, так, згоден з вами. А стосовно суперників, дебютанти в нашому чемпіонаті, е, якщо я не помиляюсь, то е, можливо, про них пару слів.
Е, ну, дуже хороша команда, така збалансована. Е, дуже мало дає там грати супернику. Тобто, я думаю, що вони закінчать на доволі високих місцях в цьому чемпіонаті.
А стосовно ваших, е, якісь е, задачі ставите перед собою?
Ну, задача у нас одна, ми будемо боротися за чемпіонство. Там, е, в принципі, ця поразка має нас ще більше підштовхнути, я думаю, до завоювання нашої головної мети цього сезону. Ну, будемо за чемпіонство боротися.
Ну, супер, вітаю вас е, і бажаю успіхів. Все, гарного дня.